Мухомори? Що за гриб? То що за гриб?
Подивися там на що взагалі.
Я не розумію.
Всяка чи ні, чи козар. Загнилий козар.
А мухоморів. Тут то мухомор, я точно знаю, що мухомор. Ось скільки ти мухомор. Де, а во мухомори? Отруйні, а такі виглядають, як підпеньки. Пісєки. Це отруйні, а виглядають як підпеньки. Такі дрібні. Так, зараз ще щось знайдемо. То козар. Подивимось. Козар. Точно козар. Більше не бачу. То що то ще є? Отруйні. Ще вон один козар. Зараз покажу. Які такі цікаві. О, росте.
Ви ще там добре навколо там
Я подивлюся, чекай. Не воно вилізти з тих хащів. То якийсь, не знаю, що за гриб. То не гриб. То якийсь, не знаю. Один, два. І вон ще один заховався. Ще є? Нема. Добре. А дуже підпеньки. І гарні підпенечки. Опеньки, підпеньки.
Опеньки, опеньки.
Починається, ще не починається. Ще нема, але починається такі треба. О. О, все, можна йти на підпеньки. <laughs> Так. А що тут за грибочки? Що за гриби? То їстивні вони? Їстивні? Як вони називаються? Вранічі. Що що? Роги? Не серйозно? Ще маленькі. Ого. Ми їх лишаємо, не ростуть. Подібне. Вранічі.
Ну,
Але воно що таке дрібненьке?
я знаю чого.
А як воно його їсти?
Ага,
Воше.
є.
Дві воше є. А то що таке сине? Синяке? Тіво синяке? Велике знайшла, я не знаю, що тут таке.
Подібний на гриб.
І того, що тут таке.
Це є гриб.
Але подивися, вони можуть бути гриби.
Тут два гриби. Ну.
О, нарешті, але вони, певне, хробашливі.
Чого? О, чистий.
Чисті. Капець. Ух, перший раз в життю знайшла гриби такі великі. А ну переріж посередині, надріж.
А чистий.
Чисті.
Видиш, що чистий.
О, о, нарешті я знайшла гриба. Два гриба того року. І які великі. Хе, які великі гриби.
Докупи столі їх.
Хе, які два гриба. Файні гриби. На. М.
Нащо ставиш сюди пиво?
Що сьогодні ми назбирали? Підосичники. То результат нашого грибування. Гриб... Маслюки, підпеньки-пеньки, козарі і гриби. Грибочки. Ой, які гриби великі. То результат нашого походу по гриби. Вже всі є гриби, є гриби, є, і підпеньки починаються, маслюки, підосичники, козарі. Можна йти по гриби. Па-па, приємного перегляду, бувайте здорові, на все добре. Все буде добре.